Дай Боже щастя і здоров'я, дорогі співвітчизники, шановні пані та панове. Вітаємо вас в студії Сумського каналу, рубрика «Друже філософе». Сьогодні ми будемо з вами говорити про одного античного автора, який, на наш погляд, дуже цікавий буде вам, його ідеї, його погляди, які можна нам от, застосовувати в нашому житті. Це автор Гесіод. І говорити про Гесіода ми сьогодні будемо з нашим завжди бажаним гостем, вже постійним гостем. Це настоятель місцевої Сумської римо-католицької громади Благовіщення Святої Діви Марії Андрій Пальчик. Доброго дня, пане Андрію.
Доброго дня.
Ну, декілька слів про Гесіода скажемо, а потім будемо переходити до його, я так думаю, таких цікавих е, ідей.
Угу. Ось я тут таку тримаю книжечку, видана ось в перекладах Андрія Судомори, три твори, один з них, ну так, питання, чи йому авторство належить, чи ні, «Щит Геракла», так, це походження богів, або відома більше як Теогонія, і «Роботи і дні». Да, от. І ми якраз сьогодні зупинимося на роботах і днях, яке входить до вже грецької, античної літератури, дидактичної літератури. Попередньо ми говорили про східну, да, стародавню літературу. А от якраз роботи і дні вважаються дослідниками, вписуються, якби характеризуються як от перша дидактична література, перший дидактичний твір вже грецької, античної літератури. І от у нас ми маємо справу з особою аж восьмого століття до нашої ери. Це ще передфілософське знання, передфілософська мудрість. Якраз в історіях філософії різних можна зустріти, от якраз як от перед філософією. Та от. Ще до Мілетської школи, до цієї Елейської і так далі. Да? От, тобто, можна сказати, певний такий вступ до думки, да, вже певна мудрість. Ми знаємо там сім мудреців грецьких теж, є таке поняття. Тобто ми входимо якби в це такий коридор до філософської думки, але можна, можна піддати вже певному філософському обговоренню, я так думаю. Автор, який сам жив в Середній Беотії, знаємо, це, ну, це сучасна Греція, наскільки відомо, як сам Гесіод про це говорить про себе, що його батько, він перебрався з Малої Азії, то теж Греції на той час. От, і оселився в Середній Беотії, щоб якось своє життя покращити. Да, от, і це вже от, маємо справу з реаліями, да, от, Греції восьмого століття на рівні, можна сказати, ці твори його Після творів Одіссеї, да, там, Іліади, Гомера, можна сказати, їх, можна сказати, це один з джерел міфологічної, да, от для нас літератури теж. Там.
Добре. А мені він подобається тим, що там яскраво виражена моя улюблена ідея становлення, от становлення, becoming, от, розвиток людської душі. І причому він це пояснює з заздрістю, от, що, те, що ми називаємо чорна заздрість, біла заздрість.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, про це, от про цю ідею. Я так думаю, що вона цікава сучасному українцю. Ми взагалі, от як я часто порівнюю з Азербайджаном, от Азербайджан зміни, змінився, суспільство Азербайджана змінилося, і вони зараз от закі... перемогли у цій війні. Я так думаю, що і ми маємо мінятися. А от зміна, зміна людської душі, вона пов'язана з цим становленням. Розкажіть про це.
Угу.
Як...
Коротка цитата, тут прямо з твору, хочу так пару буквально строчок, да, там віршів. От так тут Гесіод характеризує цю різницю, да, от Ерід, а Еріди у нас богині ворожнечі та богині ворожнечі суперництва, як сам Андрій Содомора тут в коментарях пише. Не одного лиш є двох є родів Еріди на світі. Хто із умом одну з тих богинь похвалить, напевно, другу зневажить, стоять бо вони на різних засадах. Війни живить одна, до сварні заохочує підла, отже любити її не помислить жодна людина. З волі богів шанують хіба що ту злобну Еріду. Другу старшу ніч породила, окутана в темінь, і помістив її вишній Кронід на що етер посідає біля коріння землі, найдобрішу для люди, для люду Еріду. Навіть лінивця зрушить вона, заохотить до праці. Да, бачить, скажімо, лінюх, що робітний сусід багатіє, сам щось і сіє, і садить, і лад удома наводить. От і заздрить сусіду сусід, коли той свої статки множить. Еріда така хіба не добро для людини. От. Це от якраз питання більш етичного характеру, наскільки виражена міфологічною такою символічною формою, як і багато, в принципі, етики там вкладено в ці твори передфілософські, які потребують певного такого перекладу, можна сказати, сучасного, деміфологізації, я би так сказав. Да? Для сучасного людського вуха трошки воно так звучить екзотично, да? Всі ці боги, яких важко навіть якось систематизувати, але бачимо, за кожним з них стоїть певна якась етична концепція, яка потім вже розвивається філософською думкою, да, от вже теоретичною думкою. І от цікаво, що я тут, коли читав цей твір, пригадав собі Епіктета, да, от який от відомий твір, його під назвою «В чому наше благо?», да, так відомий, в інтернеті можна знайти. Він теж говорить про теж ту заздрість, намагається аналізувати і, ну, і говорить, ну, в принципі, то, що заздрість, вона має мотивувати. Да, от у нас теж якось слухав колись такі духовні вправи католицькі одного отця єзуїта, який, ну, теж розділяв ось заздрість конструктивну і деструктивну. От якраз от тут про це і Гесіод говорить, як деструктивна, яка якби підштовхує до ворожнечі, і потім від цього, бачимо, цей твір і починається. Це суперечка Гесіода з його братом Персесом чи Персом, ще перекладають, який намагається з ним судитися вже після поділу ділянки земельної, йому не вистачає, і він хоче ще і ще і ще відсудити у Гесіода, а той, ну, це для нього привід якраз повчати, повчати і розказати, що треба, ну, не лінитися, треба просто зайнятися справами, а не бігати по судам, платити там гроші і намагатися щось відстояти. Да.
Ну, я це прочитав так, що от не відставай від розвитку людства у діяльності передових представників людства. Це як на Україні, да, от там картоплю сусіди посадили, ми ще не посадили, а от у сусіда, у сусіда хата біла, навіть є там пісня така, да? Так, а це, так це правильно, це та, є та біла заздрість, позитивна заздрість, яка а, якби говорить тобі, ну що ж ти сидиш, от людство розвивається, люди живуть, да? А ти чого сидиш? Чорна заздрість – це дещо соціопатично, це якраз дещо деструктивне, це дещо пов'язане з там людина з ненавистю для людей. Тому, я так думаю, дуже глибока і дуже в усі часи позитивна ідея. До речі, про працю. Давайте переходимо до другої цікавої його ідеї, чим подобається Гесіод мені, та і вам, я бачу це також близько. Те, що от праця, заклик до праці, от праця за покликанням, от те, що розвивалося потім у Епікура, потім у Григорія Сковороди, праця за покликанням.
Угу. Угу. Да, праця, я би сказав, вписана в природу людини, да, в її, ну, сутність, в її, можна сказати, це антропологічне питання таке.
Да-да-да. От я вибачаюсь, пане Андрію, я хотів би просто для глядачів підвести.
Mm.
За моїми спостереженнями, чомусь престижним і правильним вважається життя без праці. От він, ця людина, у неї в життя вдалося, якщо от вона нічого не робить, вона відпочиває, там, їздить по там, всім курортам, там, постить фото з застіллями, там, з алкоголем і так далі, і так далі. Це вважається щасливе життя. А це в корні невірно. От, якщо людина не працює за покликанням, то не так, в онтологічному сенсі, в глибокому сенсі, що дещо не так з цією людиною.
Ну, для нас зараз питання, що таке покликання, особливо от, новини дивився нещодавно, для мене так, певний такий подив викликала така аналітична стаття про Японію, да, там, ну, не тільки, да, там, просто про певну тенденцію серед молоді, ну, ще молоді, можна так сказати, не наважуватися на довгострокові якісь проекти, да, в життєві.
Угу.
Ну, і це те, що ну, викликає певний подив і якусь таку реакцію, нібито більшості людей адекватну, ну як це так? Да? Наприклад, ну, немає сенсу там довго присвячувати час навчанню, е, якоїсь присвячувати час на довгострокову роботу, е, здійснювати шлюб, який ну, передбачає роки спільного, спільного життя, тобто якийсь, якийсь вибір на все життя, е, він паралізує. Да? От, якби люди бояться от щось, да, визначати своє життя, планувати. Хоча, звісно, ну, як говорять, да, там є така приказка, да, розкажи Богу, хочеш розсмішити Бога, розкажи його, йому про свої плани. Але я думаю, людям віруючим немає проблем щось планувати, розраховуючи, що може бути по-різному. Дійсно, у нас війну мало хто, я думаю, ніхто не планував, але разом з тим ми вже про це були да, в ефір, про ці теми було. Ви тут, якби ці механізми певні теж в одній з цих ефірів описували. Незважаючи ні на що, ну, треба, треба чимось займатися. І от робота, яка, ну, насправді, якщо ми так порівняємо з Біблією, да, от перші сторінки книги «Буття», от, бачимо, ну, не роботу як прокляття для людини, а якраз непропорційність вкладеної енергії в роботу, да, і непропорційність її до того, які плоди вона, людина, потім отримує. Тобто не робота є прокляттям, насправді, да, ота, а те, що дійсно вкладена енергія, вкладені кошти, вони не відповідають очікуваному. А оце, можна сказати, так, для нас, ну, це є певним, да, прокляттям для людини, і, я би так сказав.
Тобто <clears throat> покликання треба шукати, шукати скоріше такими інтенціями свого серця, осмислювати це покликання, йти за покликанням, працювати.
Да.
Тут це мені дуже імпонує в Гесіоді. Ось таке от чітке, однозначне ствердження людини праці.
Він там навіть, да, там доповнює навіть так міфологічним таким певним поясненням, аргументом, що, ну, боги приховали, да, благи.
І боги ж самі діяльнісні, боги працюють.
Да, і вони приховали блага, да, тобто вони визначили людям роботу, щоб ну, здобування благ не було легким. Тобто все, що людину оточує, воно якби має вказувати на її покликання. Та ті самі воли, які не мають чекати там десь на подвір'ї, коли ж ти вийдеш, а треба задіювати, да, перемінювати навколишній світ. Тобто людина, озираючись навколо, встаючи, все навколишній світ, можна сказати, стає для неї певним завданням. От.
Будемо рухатися далі. Ну, а наступна наша частина бесіди у зв'язку з Прометеєм. Ну, от якраз про Прометея нам і розповіли в школі. От Прометей і науково-технічний прогрес, так от ми, да?
Угу.
А, якби помста богів за науково-технічний прогрес. І у зв'язку з тим, з цим тоді діти вважали, от які погані боги, це ж треба. Людина принесла вогонь, вона покращила життя, а її за це ось таким мордуванням, катуванням піддали. А що справді, от справді Прометей і от ідея розвитку Гесіода?
Ну, бачимо, образ Прометея неоднозначний в літературі, навіть якщо українську взяти, Драгоманов, ну, позитивно, наприклад, він оцінює, Леся Українка, ну, е, так, да, є тенденція оцінювати образ Прометея як, ну, щось, е, да, негативний такий чинник. Е, ну, звісно, наші атеїстичні мультики, я ще пам'ятаю, да, коли там намагались грецьку міфологію якось там, там і Персея, і Прометея там в мультиках, в мультфільмах різних там зобразити. Ну, дійсно, там однозначно боги – це противники прогресу, і, звісно, релігія сама, вона проти прогресу.
Давайте нагадаю, просто Прометей приніс вогонь людям, чим покращив життя.
Да. Mm. Да.
За це боги піддали тортурам. Але ж не всі ж радянські мультики дивилися.
Да, <laughs> амбівалентна така фігура. От і мені якраз, я оглядав цей фільм «Оппенгеймер», а там він же ж пов'язаний з цією книжкою, да, там Прометей, американський Прометей. Да, от його ось так порівнюють, да, постать Оппенгеймера, то можна сказати, батька атомної бомби американської. Ну, я так задумався трохи над цим порівнянням, чи воно виправдане. Ну, ну, тому е, бачимо і за фільмом, і взагалі біографічні дані показують, наскільки е, така неоднозначне це питання ролі вченого в сьогоднішньому світі, коли від вченого, ну, наука настільки пов'язана з політикою, ідеологією, з багато з чим зв'язана, і тут питання етичного характеру. Да, от, Є суто наукові інтереси, є інтереси мілітарні і військові, військові, мілітарні, політичні. А от, і тут кожен, можна сказати, цей вогонь принесений на світ, ну, в вигляді, наприклад, поділу, відкриття поділу ядер, там, да, там цієї всієї ядерної фізики. А от питання, чи давати це людям вогонь, ні, чи ні. І тут питання не стільки, що в тому, що чи наука погана, чи хороша, та це таке недоречне питання, а питання відповідальності. Ну і тут певне питання, знову-таки, готовності людства до певних наукових відкриттів, до дару богів. Да, от і в цьому сенсі, от якщо от ми в контексті от цієї тематики будемо обговорювати роль Зевса, ну то Зевс стримує якби від, перед неготовим людством цей вогонь, не дає, укриває його, а людина намагається вирвати його. Та, от, те, що їй потім стає, ну, руйнівним, руйнівним фактором, да, що загрожує потім всьому світу, да, існуванню світу.
Ну, я думаю, ми пояснили.
Угу.
Ну і останнє, саме, саме контроверсійне, саме, напевне, буде дивним, незрозумілим і глядачам, якби у Гесіода заперечується прогрес як такий. Говориться про те, що ми регресуємо, і говориться про золотий вік. Тобто був золотий вік, і після цього а, людство якби падає. Складно з цим погодитися, верніше, ну, боляче з цим погоджуватися, що як же ж ми живемо зараз у час не золотий, а значно гірший. Я відразу скажу свою, своє ставлення до цього. Я погоджуюсь з Гесіодом, <laughs> тому що це відповідає там і моїм якби поглядам, але я не бачу в цьому жодної, жодної трагедії. Людська душа, ну, людина, вона, в принципі, на, у, бага, у багатьох цікавих вимірах може жити особисто. Ну, давайте пояснимо тоді і це. От про, про регрес про, і золотий вік, про який пише Гесіод.
Ну, так, на побутовому рівні можна сказати, що старше покоління завжди мало тенденцію, да, скаржитися, да, от в наші часи і порівнювати з теперішніми. От теперішня молодь, вона така сяка. Да, от у нас було не так. Ну, мені пригадується думка Августина, святого Августина Гіппонського, він там теж закликав не заздрити прийдешнім поколінням. Там, наприклад, ну, там, часам, наприклад, апостолів, що от вони нібито там бачили там Ісуса, а ми не бачимо його, там, яким він був. Да, там. Чи там е, взагалі не порівнювати своє становище з іншим, бо це якось психологічно можна пояснити, да, що да, колись було краще, е, чи десь краще, ніж у нас, і да, там, добре там, де нас немає. Наприклад, я от здивувався, коли Ну, почув цю приказку в Польщі, да, от, у нас, <laughs> я звик, що у нас її говорять, та, і коли поїхав до Польщі, де для когось вона може є, ну, так, набагато чимось комфортнішим, ніж наші реалії. Але як коли я там почув, ну, я так трошки здивувався, а як це так? А потім, ну, наступна думка, чи взагалі питання в тому, що ще десь краще, да, чи колись було краще, чи це питання простору і часу. І здається так, що ну, ми час не вибираємо, да, своє місце, да, це екзистенціалізм, да, от там Сартр, там закинутість, закинутість наша у світ, да, в якомусь треба якось визначитися з собою. І тут ж там питання справедливості знову таки, чому от, да, Гесіод ставиться питання, і, да, от я не хотів би жити в залізний, да, от, вік. Да, от, навіть він бачить, що є небезпека, і сам би я бачить небезпеку піддатися спокусам, да, от, е, знехтувати справедливістю певною, да, там, піддатися, але потім якби трошки приходить до свідомості певної, да, до тверезості і говорить, та ні, все ж таки боги всі все бачать. А тобто, незважаючи на те, що часи гірші, і він бачить небезпеку ще погіршення, перспектива тільки регресу, але він все-таки бачить в присутності богів, ну, це є недоречним. Тобто і весь твір то свідчить, що не треба виправдовуватися цими оточуючими реаліями, там, політикою, економікою, бо виправдатися завжди дуже просто, що всі, да, там, всі не такі, а от я міг би бути щасливим, я б хотів би, я б зміг би, але ну, мені нічого не сприяє, да, багато факторів.
Ну, тут треба пояснити, дивіться, а от що, що мені говорять люди, коли я розповідаю про Золотий вік, про Гесіода там, і про єгиптян, коли люди з богами жили.
Угу.
Вони кажуть, ну як же ж нема прогресу, а мобілки, дивіться, як ми, ну, а інтернет, а от девайси, а машини, а, а літаки, а Ілон Маск, ну як нема прогресу? На що я от відповідаю, там, от що я мав на увазі Гесіод. А от сучасна людина з її кліповим мисленням, яка сидить і скролить Інстаграм чи Тікток, і живемо які, якимось отакими фрагментами а, роботи тільки дефолтної системи мозку. От подивіться на ступінь її заглибленості, це як про довгий час, про який Августін писав, да? От заглибленості, у заглибленості у буття. На що вона себе уявляє? Ну це ж, ну, ну, ну це ж просто при, якась примітивна людина. І от що мав на увазі так Гесіод. Люди, да, отримали вогонь, а чи зробили вони глибшими від цього, кращими, да?
Чи стали вільнішими?
Вільнішими, да.
Це питання теж свободи.
Вони вирішили питання свого комфорту, так і тут також.
Так.
науково-технічний прогрес, який має місце, він не обов'язково призводить до цього. Не можна сказати, що не призводить. Хто, ну, хтось в Тіктоці дивиться контент якийсь там пізнавальний, да? Але хтось просто дивиться як а, популярні там, ну, про застілля з алкоголем. Ну, дуже хто як п'є горілку. От.
Ну, наприклад, якщо вже так казати, в католицькій думці, там, ну, вчення церкви католицької, яку я там, ну, маю представляти, да? Але ми, у нас просто діалог, звичайно, да, такий філософський, але так мені подобається ця думка от, про те, що прогрес науковий має бути, він теж вписаний в призначення людини, в покликання людини, як християн, по-християнському до цього підійти. Тому що от книга буття, яку відкриваємо, і бачимо, що Адам називає, да, все, що його оточує, все, що було створене Богом. Адаму дана земля для того, щоб він її з Богом в співавторстві преображував. Тобто вже закладений прогрес в людське, в людське покликання. Тобто, якби відмовитися від прогресу, ну, важко було б, навіть так чисто по-християнськи сказати, що дик, дика людина, як там у Руссо, там, здається, він там є там, у нього там цей там був е, певний такий ідеал, да, такий,
Емілія був про виховання.
да, такий ідеал повернутися, знаєте, жити спрощеним життям, але ж, ну,
Природовідповідність. Відповідність.
ну, ніхто не говорить, що <laughs> не маємо якось жити в гармонії з природою. Тут, тут, тут певна діалектика. З однієї сторони, прогрес він виправданий, але ж, знову-таки, не за рахунок, да, оточення, не за рахунок природи людської природи, і яка нас оточує. І, до речі, ось тут теж там так звана ідея трансгуманізму, ось, да, там постлюдини, різні такі проекти утопійні, наскільки так воно можна їх характеризувати, з'являються, ну, які, ну, питання, чи людина залишиться людиною після цього, як це можна, да, піти далі людини, ну, чи, ну, виправдане, виправдані такі проекти, да, штучно, да, створити людину, яка перевершить те, чим ми є зараз. Да, то, може, просто ми від, не відкрили, хто ми насправді. А, от, а вже хочемо проєктувати далі якісь нові, да, моделі людини чи постлюдини.
Добре, ну дякуємо вам за таку розмову, шановні наші глядачі. Ми сьогодні говорили про, про цікавого античного автора Гесіода, який так яскраво говорить про ті проблеми, які і нас цікавлять, і дає ось такі поради, які є цінними для нашого життя. Сьогодні ми Вели розмову з Андрієм Пальчиком, настоятель Сумської греко-католицької громади Святої Діви Благовіщення Святої Діви Марії.
Благовіщення.
Може, щось не сказали, скажіть.
Та, я думаю, що можна або говорити ще й довго-довго-довго, або, я думаю, можна зупинитися.
Ну, добре, добре, будемо рухатися далі. До побачення, підписуйтеся, ставте вподобайки. До нових зустрічей на Сумському каналі.